Усім доброго дня! Отримали ось такі сковорідки для млинців. Подивіться, діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Сковорідки з інтегрованою системою дозування масла. Давайте її розглянемо. Ручка, подивіться, виготовлена із термостійкого бакеліту з покриттям Soft Touch, що не нагрівається. Дивіться, така виїмка зручна для вашого пальця, дуже зручно її тримати в руці. Сама сковорідка виготовлена із високоякісного кованого алюмінію товщиною три і два міліметри. Дуже таке надійне у неї покриття. І зверніть увагу, що тут можна використовувати і металеве кухонне приладдя. Підходить вона для всіх видів плит, включно індукційних. Такий товстий вона має індукційний антидеформаційний диск із нержавіючої сталі. Дуже зручна, дуже всім рекомендую.